Вітаю вас на телеканалі Вінниччина. Саме зараз час дізнатися, що для нас підготувала погода у неділю 30 квітня. На вінничан протягом всього дня очікує ясна погода, без опадів, а детальніше просто зараз не перемикайтесь. На заході небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс 14, вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 4. На півночі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 14 градусів, вночі плюс 4. На сході вже вранці небо затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Стовпчик термометра фіксуватиме плюс 14 градусів вдень та вночі плюс 5. Дякуючи нашим воїнам і всім формуванням Сил оборони України, ми знаємо, що битву виграє армія, а війну – економіка. Такий девіз у забудовника масштабного житлового комплексу «Сімейний комфорт» у Вінниці, будівництво якого не зупинялось, що сприяло вагомому наповненню економічного сектору. Протягом всього періоду повномасштабного вторгнення ворога забудовник відповідально зберігає свої домовленості та продовжує забезпечувати надійним, доступним і якісним житлом українців. Потужна та надійна вінницька компанія веде активну волонтерську діяльність і разом з усією країною наближає бажану перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! На півдні регіону вранці небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 15, вночі плюс 3. У центрі регіону хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора буде зберігатися похмура погода. Без опадів. Температура повітря вдень плюс 15, вночі плюс 4. У Вінниці весь день небо буде ясним, але ввечері, можливо, погода зміниться на хмарну. Опадів не прогнозується. Температура повітря вдень плюс 15 градусів, вночі стовпчик термометра покаже плюс 4. На сьогодні у мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Побачимось вже завтра на рідному телеканалі Вінниччина.